Розділ двадцять четвертий. Охоронець затамував подих, доки начальник, перехилившись через його плече, вивчав зображення на довгому ряді моніторів. Минула хвилина. Те, що начальник мовчить, нічого дивного, думав охоронець. Начальник завжди суворо дотримується інструкції. Він ніколи в житті не дослужився б до поста керівника однієї з найелітарніших у світі служб безпеки, якби звик спершу говорити, а тоді думати. Цікаво тільки, що він думає. Таємничий об'єкт на моніторі був схожий на скляну банку. Власне, це визначити було нескладно, складним було все інше. Усередині цієї банки якимось чудодійним способом плавала в повітрі крапля рідини, схожої на ртуть. Вона то з'являлася, то зникала в блиманні маленького червоного дисплея, що вів зворотній відлік секунд. Від цього дисплея охоронцеві чомусь було лячно. «Зменшіть, будь ласка, контраст», – попросив начальник, чим здивував охоронця. Він виконав наказ, і зображення трохи зблідло. Начальник нахилився ближче, придивляючись до чогось знизу на загадковій банці, чого раніше не було видно. Охоронець простежив за його поглядом. Поряд із дисплеєм ледь помітно блищала якась абревіатура – чотири літери. «Залишайтесь тут», – наказав начальник. «Нікому ні слова, я сам цим займуся». Розділ двадцять п'ятий. Камера для небезпечних матеріалів. п'ятдесят метрів під землею. Вікторія Ветра заточилася і мало не впала на сканер сітківки. Вона відчула, як американець кинувся їй на допомогу, підхопив і втримав від падіння. З підлоги на неї дивилося батькове око. Вікторія хапала повітря ротом. Вони вирізали йому око. Її світ розколовся. Колер позаду щось говорив. Лендон підтримував її. Наче уві сні вона усвідомила, що дивиться сканер сітківки. Пристрій пікнув. Двері відімкнулися. Вікторія, напівпритомна від щойно побаченого, відчувала, що за дверима на неї чекає нове жахіття. Крізь туман, що заступав очі, вона побачила приміщення і присвідчилась, що й найгірші сподівання справдилися. Самотній стовпець із зарядним пристроєм усередині був порожній. Антиматерія зникла. Вони вирізали батькові око, щоб викрасти її. Усе відбулося надто швидко, і Вікторія ще не встигла осягнути всіх можливих наслідків. Усе пішло шкереберть. Зразок, який мав довести, що антиматерія – безпечне і доступне джерело енергії, зник. Але ж ніхто не знав навіть про існування цього зразка.
Однак заперечувати очевидне було неможливо. Хтось про все довідався. Вікторія не уявляла, хто б це міг бути. Навіть усемогутній Колер, якому начебто було відомо все, що відбувається в ЦЕРНі, явно нічого не знав про цей проект. Батька вбили, знищили за його геній. Серце Вікторії розривалося від горя, а в свідомості тим часом з'явилось нове відчуття, значно гірше. Воно мучило, штрикало, наче ніж. Цим відчуттям була провина. Страшна, жахлива провина. Вікторія знала, що це вона переконала батька створити цей зразок, усупереч його волі, і за це його вбили. Чверть грама. Антиматерія, як і будь-яка інша технологія, вогонь, порох чи двигун внутрішнього згорання, у невідповідних руках ставала небезпечною, дуже небезпечною. Антиматерія – смертоносна зброя, потужна і неспинна. Щойно контейнер знято з зарядного пристрою в ЦЕРНі, відлік часу почався, і хвилини невблаганно спливали. А коли час вийде, сліпуче світло, заглушливий грім, самозагорання, лише один спалах і порожній кратер, великий порожній кратер. Думка, що батьків геній хочуть використати як знаряддя знищення, ятрила душу. Антиматерія – ідеальна зброя для терористів. Вона не містить ні металевих частин, щоб її могли виявити металошукачі, ні хімічних елементів, щоб її могли винюхати пси. Немає вона й вибухового пристрою, який можна було б знешкодити, якби поліція знайшла контейнер. Відлік почався. Лендон не знав, що ще зробити. Він витяг з кишені хустинку і накрив нею око Леонардо Витри на підлозі. Вікторія стояла в дверях з виразом горя й паніки. Лендон знову інстинктивно рушив до неї, але Колер його спинив. «Містере Лендон!» Обличчя Колера не виражало жодних емоцій. Він знаком відкликав Лендона вбік. Той неохоче скорився, залишивши Вікторію саму. «Ви фахівець», – настійливо зашепотів Колер. «Скажіть мені, що ці негідники ілюмінати збираються робити з антиматерією?» Лендон спробував зосередитися. Попри все божевілля, що коїлося навколо, перша його реакція була логічною. Як науковець, він не міг погодитися з неймовірним припущенням Колера. «Ілюмінати вимерли, містере Колер. Я не відступлюся від цього. Цей злочин міг скоїти хто завгодно, хоч би хтось із працівників ЦЕРНу. Можливо, хтось довідався про відкриття містера Витри і вирішив, що проект надто небезпечний. То ви вважаєте, що цей злочин продиктований міркуваннями морального плану, містере Лендон? Здивувався Колер. Дурниці. Убивця Леонардо хотів одного – добути антиматерію, і поза сумнівом для конкретної мети. Тобто, по-вашому, це терористи?
Сто відсотків. Але ж ілюмінати не були терористами. Розкажіть це Леонардо Ветрі. Лендон мусив визнати, що це таки вагомий аргумент. Леонардо Ветрі справді випалили на грудях символ ілюмінатів. Звідки він узявся? Підробити легендарну амбіграму дуже непросто. Малоймовірно, щоб хтось удався до таких зусиль лише щоб замести сліди і кинути підозру на інших. Мало бути якесь інше пояснення. Лендон іще раз змусив себе припустити неможливе. Якби ілюмінати й досі існували, і якби це вони викрали антиматерію, то якими були б їхні наміри? Що було б їхньою мішенню? Відповідь прийшла миттєво, але Лендон так само швидко її відкинув. Ілюмінати справді мали одного заклятого ворога, але широкомасштабний терористичний акт проти цього ворога був абсолютно неможливий. Це було б зовсім не в традиціях братства. Так, ілюмінати часом вбивали людей, але це були окремі особи, чітко визначені заздалегідь. Масове знищення було для них надто огідним і примітивним. Лендон замислився і раптом подумав, що з іншого боку це виглядало б дуже символічно. За допомогою антиматерії, найбільшого здобутку науки, стерти з обличчя землі. Він не міг повірити в таке недоладне припущення. Крім тероризму, є ще інше логічне пояснення, сказав несподівано. Колер мовчки чекав. Лендон хотів спочатку впорядкувати нову ідею в голові. Величезна влада ілюмінатів завжди спиралася на фінансові ресурси. Вони контролювали банки, вони володіли золотом у злитках. Подейкували навіть, що їм належить найдорогоцінніший коштовний камінь на світі, так званий діамант ілюмінатів, величезний алмаз без жодного дефекту. Гроші, нарешті мовив Лендон. Антиматерію могли викрасти заради фінансової наживи. Фінансової наживи? Недовірливо перепитав Кулер. Кому, скажіть на милість, можна продати чверть грама антиматерії? Не саму антиматерію, заперечив Лендон. Технологію. Технологія виготовлення антиматерії коштує, мабуть, прірву грошей. Можливо, зразок викрали, щоб дослідити і навчитися її виготовляти. Промисловий шпіонаж? Але ж батареї вистачить лише на двадцять чотири години. Дослідники вибухнуть разом з антиматерією, перш ніж устигнуть хоч щось довідатися. Вони можуть її підзарядити, можуть сконструювати такий самий зарядний пристрій, як тут, у Церні. За двадцять чотири години? Вигукнув Кулер. Та навіть якби вони викрали всі схеми на виготовлення такого зарядного пристрою, пішло б кілька місяців, а не годин.
Він каже правду, тремтячим голосом підтвердила Вікторія. Чоловіки обернулися. Вікторія йшла до них, вона насилу трималася на ногах. Він каже правду. Ніхто не зможе відтворити зарядний пристрій за такий короткий час. Тільки на інтерфейс пішло б кілька тижнів. Фільтри потоку, сервокотушки, блок регулювання потужності і все це має бути підлаштоване під електроенергію на місці встановлення. Лендон наморщив чоло. Суть він зрозумів. Контейнер з антиматерією не можна підзарядити від першої ліпшої розетки. За стінами ЦЕРНу він може проіснувати максимум двадцять чотири години, а тоді неминуче перетвориться на ніщо. А в такому разі залишалась одна єдина, дуже невтішна версія. «Треба дзвонити в Інтерпол», – сказала Вікторія. Власний голос здавався якимсь далеким. «Мусимо негайно повідомити належні органи». Колер похитав головою. «У жодному разі». «Як?» – здивувалась Вікторія. «Чому це?» «Ви з батьком поставили мене в дуже складне становище». «Директоре, нам потрібна допомога. Треба розшукати цей контейнер і повернути сюди, доки ніхто не постраждав. Це наша відповідальність». «Наша відповідальність думати», – жорстко сказав Колер. «Те, що сталося, може мати дуже й дуже серйозні наслідки для ЦЕРНу». «То ви турбуєтеся про репутацію ЦЕРНу? Ви уявляєте, що може наробити така кількість антиматерії в якійсь міській зоні? Її радіус вибуху півмилі, дев'ять кварталів. Мабуть, вам із батьком варто було подумати про це перед тим, як створювати цей зразок». Для Вікторії це був удар у серце. Але ж ми вжили всіх запобіжних заходів. Виявилося, що їх недостатньо. Але ж ніхто не знав про наш проект. Вона, звичайно, розуміла, що цей аргумент уже не має сенсу. Звичайно, хтось таки знав, хтось якимсь чином довідався. Сама Вікторія не розповідала нікому. Отже, залишалося тільки два пояснення. Або батько комусь довірився, не розповівши про це їй, що було дуже малоймовірно, оскільки це, власне, він наполіг, щоб вони заприсяглися одне одному тримати проект таємниці, або ж за ними хтось стежив. Може, хтось прослуховував мобільні телефони? За той час, що Вікторія подорожувала, вони кілька разів розмовляли. Можливо, у якійсь із розмов вони сказали щось зайве. Крім того, була ще електронна пошта. Але ж вони були обережні. А може, це служба безпеки ЦЕРНу? Може, за ними таємно стежили? Зрештою, це вже не мало жодного значення. Що зроблено, то зроблено. Батько загинув. Ця думка підштовхнула її до дій. Вона витягла з кишені шортів мобільний телефон.
Кулер, сильно кашляючи, поїхав до неї, очі в нього палали гнівом. Кому ти дзвониш? На комутатор ЦЕРНу. Вони можуть з'єднати нас з Інтерполом. Подумай добре, прохрипів крізь кашель Кулер і різко загальмував просто перед нею. Невже ти й справді така наївна? Тепер цей контейнер може бути де завгодно. Жодна розвідувальна служба у світі не здатна знайти його за такий короткий термін. То ви пропонуєте не робити нічого? Вікторії було неприємно сперечатися з людиною в такому жалюгідному стані, але директор поводився так неадекватно, що вона його просто не впізнавала. Я пропоную робити те, що мудро, відповів Кулер. Навіщо ставити під загрозу репутацію ЦЕРНу і втягувати в це поліцію, якщо вона і так нічого не допоможе? Зачекай, подумаймо. Вікторія знала, що в аргументах Кулера є певна логіка, однак знала й те, що логіка вже за визначенням не має нічого спільного з моральною відповідальністю. Для її батька моральна відповідальність була понад усе. Сумлінне ставлення до науки, чесність, віра в людське добро. Вікторія теж у це все вірила, але розглядала ці речі через призму карми. Відвернувшись від Кулера, вона відкрила мобільник. «Облиш це», – сказав він. «Спробуйте мене зупинити». Кулер не ворухнувся. Уже за мить Вікторія зрозуміла чому. Так глибоко під землею подзвонити з мобільного неможливо. Шаленіючи з люті, вона швидко закрокувала до ліфта. Розділ двадцять шостий. Убивця стояв у кінці кам'яного тунелю. Смолоскип у його руці й досі яскраво горів. Дим змішувався із запахом моху й затхлого повітря. Довкола стояла тиша. Залізні двері на його шляху здавалися такими ж давніми, як і сам тунель. Заіржавілі, проте й досі міцні. Він чекав у темряві, вірячи, що його не підведуть. Час майже настав. Янус пообіцяв, що хтось відчинить йому двері зсередини. Така зрада вбивцю вражала. Щоб виконати завдання, він би прочекав під цими дверима й цілу ніч, однак відчував, що в цьому не буде потреби. Він мав справу з рішучими людьми. За кілька хвилин, точно в призначений час, по той бік дверей голосно забрящали важкі ключі. Метал скриготів об метал, старовинні замки піддавалися. Один за одним всі три величезні засуви відсунулися. Замки скрипіли так, наче їх ніхто не чіпав кілька століть поспіль. Тоді настала тиша. Убивця терпляче вичекав п'ять хвилин, як йому й наказали. Тоді, тремтячи від збудження, штовхнув важкі двері.
Розділ двадцять сьомий. «Вікторіє, я забороняю тобі це робити», задихаючись, мовив Кулер. Ліфт їхав до гори, директорові ставало дедалі гірше. Вікторія його не чула. Їй хотілося спокою, такого звичного в цьому місці, яке більше не здавалося рідним. Вона знала, що ЦЕРН вже ніколи не буде для неї тим, чим був раніше. Зараз треба зціпити зуби і діяти. Передусім дістатися до телефону. Роберт Лендон був поруч і, як звичайно, мовчав. Вікторії набридло вгадувати, хто цей чоловік. Експерт? Більш непевно годі й висловитися. Містер Лендон може допомогти нам знайти вбивцю твого батька. Допомоги від Лендона не було жодної. Його доброта й турботливість, щоправда, здавалися щирими, але він явно щось приховував. Вони обидва щось приховували. Кулер не відступався. Як директор ЦЕРНу я відповідальний за майбутнє науки. Якщо ти перетвориш це на міжнародний скандал, і ЦЕРН постраждає. Майбутнє науки? Перебила його Вікторія. Ви що, справді сподіваєтесь уникнути відповідальності, не зізнавши, що цю антиматерію створено в ЦЕРНі? Вам начхати на життя людей, які ми поставили під загрозу? Не ми, уточнив Кулер, а ви, ти і твій батько. Вікторія відвела очі. Що стосується загрози для життя, продовжив Кулер, то власне про життя йдеться. Тобі відомо, що опанування антиматерії має величезне значення для життя на цій планеті. Якщо ЦЕРН збанкрутує через скандал, постраждають усі. Майбутнє людства залежить від таких установ, як ЦЕРН, і від таких науковців, як ти і твій батько, що працюють сьогодні над вирішенням проблем майбутнього. Вікторія вже не раз чула лекцію Кулера про епохальну роль науки, але та ніколи не справляла на неї враження. Наука сама створює половину тих проблем, які намагається вирішити. Прогрес – це найбільше зло для матері землі. Науковий поступ загалом пов'язаний із ризиком, переконував Кулер. Так було завжди. Дослідження космосу, генна інженерія, медицина – у всіх сферах допускалися помилки. Наука мусить переживати власні невдачі і рухатися далі, задля блага всіх. Вікторію завжди вражало вміння Кулера з науковою безсторонністю зважувати моральні питання. Здавалося, його інтелект відділяє від душі величезна холодна безодня. По-вашому, ЦЕРН такий необхідний для майбутнього Землі, що моральна відповідальність на нас не поширюється?
Тільки не тороч мені зараз про мораль. Ви з батьком переступили межу, виготовивши цей зразок, і поставили під загрозу весь наш центр. Я ж намагаюся врятувати не тільки робочі місця трьох тисяч науковців, які тут працюють, а й добре ім'я твого батька. Подумай про нього. Такий чоловік, як твій батько, не заслуговує на те, щоб його запам'ятали як винахідника зброї масового знищення. Вікторія відчула, що цього разу удар влучив у ціль. Це я намовила батька виготовити той зразок. Це моя вина. Коли ліфт зупинився і двері відчинилися, Колер усе ще говорив. Вікторія вийшла, витягнула мобільник і знову спробувала набрати номер. Досі немає мережі, чорт забирай. Вона попрямувала до дверей. Вікторія, зупинись! Директор важко дихав і ледве встигав за нею. Зачекай, нам треба поговорити. Досить розмов. Подумай про батька, мовляв Колер. Що він би зробив на твоєму місці? Вікторія не зупинялася. Вікторія, ти не все знаєш. Вікторія відчула, як ноги самі зупиняються. Не знаю, про що я думав, я лише намагався захистити тебе. Скажи мені, чого ти хочеш? Ми мусимо діяти спільно. Вікторія зупинилася на півдорозі, але не обернулась. Я хочу знайти антиматерію і хочу дізнатися, хто вбив батька. Вона чекала. Колер зітхнув. Вікторія, ми вже знаємо, хто вбив твого батька. Пробач. Вікторія повернулася до нього обличчям. Що? Я не знав, як тобі сказати. Це дуже важко. Ви знаєте, хто вбив батька? У нас є одна версія. Убивця залишив своєрідну візитівку. Саме тому я запросив містера Лендона. Він знає все про цю організацію, яка взяла на себе відповідальність за вбивство. Організацію? Це терористична організація? Вікторія, вони викрали чверть грама антиматерії. Вікторія подивилась на Роберта Лендона, що стояв отдалік. Тепер усе ставало зрозуміло. Це частково пояснює всю цю таємничість. Дивно, як це не спало їй на думку раніше. Зрештою, Колер таки звернувся до органів правопорядку, до найвідповідніших у цій ситуації. Тепер це здавалося очевидним. Роберт Лендон – американець, підтягнутий, консервативний, мабуть, дуже компетентний. Хто ж іще це міг бути? Вікторія мала б здогадатися відразу. Вона повернулася до нього з новою надією. Містере Лендон, я хочу знати, хто вбив мого батька. І ще, скажіть, чи ваше агентство може розшукати антиматерію? Лендон розгубився. Моє агентство? Я так розумію, ви з американської розвідки. Взагалі-то ні. Містер Лендон викладає історію мистецтва в Гарвардському університеті, втрутився Колер. Вікторія почулася так, наче на неї вилили відро холодної води. Викладає мистецтво?
Він фахівець із символіки культів, Кулер зітхнув. Вікторія, ми думаємо, що твого батька вбили прибічники одного сатанинського культу. Вікторія чула ці слова, але вони не доходили до її свідомості сатанинського культу. Організація, що взяла на себе відповідальність за скоєне, називає себе ілюмінатами. Вікторія подивилася спершу на Кулера, потім на Лендона. Це що, якийсь недоладний жарт? Ті самі ілюмінати? Перепитала вона. Баварські ілюмінати? Ти про них чула? Кулер був приголомшений. Із розпачу Вікторія готова була розплакатися. Баварські ілюмінати, новий світовий лад, комп'ютерна гра Стіва Джексона. Половина наших техніків грає в неї в інтернеті. Її голос надломився. Але я не розумію. Кулер розгублено глянув на Лендона. Той кивнув. Це популярна гра. Давнє братство завойовує світ. Вона частково відображає історію ілюмінатів. Не знав, що в Європі в неї теж грають. Вікторія нічого не розуміла. Ви про що говорите? Ілюмінати? Це комп'ютерна гра. Вікторія, сказав Кулер, організація з назвою Ілюмінати взяла на себе відповідальність за вбивство твого батька. Вікторії потрібна була вся сила волі, щоб стримати сльози. Вона опанувала себе і спробувала логічно оцінити становище. Але чим більше вона думала, тим менше розуміла. Батька вбили. Система безпеки ЦЕРНу виявилась ненадійною. Хто зна де лежить бомба сповільненої дії, і лічильник невблаганно відлічує секунди. І відповідальна за це вона. А директор запросив викладача мистецтв, щоб той допоміг йому знайти якесь таємниче братство сатаністів. Раптом Вікторія почулася страшенно самотньою. Вона повернулася, щоб іти геть, але Кулер заступив їй шлях. Він витягнув щось із кишені і простягнув їй зім'ятий аркуш факсового паперу. Побачивши, що на ньому, Вікторія з жахом відсахнулась. Негідники випалили йому тавро, хрипло сказав Кулер, на грудях. Розділ двадцять восьмий. Секретарка Сільвія Боделок у паніці металась під дверима порожнього кабінету директора. Куди він біса подівся? Що робити? Цей день був ненормальний з самого ранку. Щоправда, на службі Максиміліана Кулера кожний день мав шанс стати дивним. Однак сьогодні директор перевершив сам себе.
«Знайдіть мені Леонардо Ветру», – зажадав він, щойно Сильвія прийшла на роботу. Вона слухняно набрала телефон Леонардо Ветри, послала повідомлення йому на пейджер і на електронну скриньку. Нічого. Роздратований Кулер забрався геть, очевидно, шукати Ветру сам. Коли за кілька годин він повернувся, то вигляд мав явно кепський. Не те, щоб Кулер загалом колись виглядав добре, але тоді це було гірше, ніж зазвичай. Він замкнувся в себе в кабінеті, і було чути, як він там дзвонить по модему, розмовляє по телефону, надсилає факси. Потім директор знову кудись зник і відтоді більше не повертався. Спочатку Сільвія вирішила не звертати уваги на всі ці вибрики, як просто на чергову виставу Кулера. Та коли він у належний час не з'явився для щоденної ін'єкції, вона не на жарт стривожилася. Фізичний стан директора потребував постійного лікування, і коли той наважувався випробовувати долю, це завжди закінчувалося погано – респіраторним шоком, нападами кашлю і шаленим напруженням для медперсоналу. Іноді Сільвії здавалося, що Максиміліан Кулер підсвідомо бажає смерті. Вона послала б йому нагадування на пейджер, та вже добре затямила, що самолюбство Кулера не зносить жалості. Минулого тижня він так розлютився на одного заїжджого науковця, який недоречно йому поспівчував, що схопився на ноги і пожбурив йому в голову важкий пюпітер. У люті король Кулер був дивовижно спритний. Однак зараз Сільвію найбільше турбувало навіть не здоров'я директора. Перед нею постала інша, ще нагальніша дилема. П'ять хвилин тому їй подзвонила ошаліла чергова з комутатору ЦЕРНу і сказала, що директора терміново просять до телефону. «Його зараз немає», – відповіла Сільвія. Тоді чергова повідомила, хто саме хоче говорити з директором. Сільвія мало не розсміялася вголос. «Ти що, жартуєш?» Вона слухала і не йняла віри. «І ти пересвідчилася, що він саме той, за кого...» Сільвія посерйознішала. «Зрозуміло, добре. Запитаю, у якій справі». Вона зітхнула. «Ні, усе нормально. Скажи, хай зачекає на лінії. Я зараз розшукаю директора. Так, я все розумію. Постараюсь якнайшвидше». Але знайти директора Сільвії так і не вдалося. Вона тричі набирала номер його мобільного телефону і щоразу чула те саме. Ваш абонент перебуває поза зоною досяжності. Поза зоною досяжності? Як далеко він міг заїхати? Сільвія подзвонила на пейджер. Двічі. Жодної реакції. Дуже на нього не схоже. Вона навіть послала електронного листа на його мобільний комп'ютер. Нічого. Так, начебто чоловік просто провалився крізь землю. То що ж робити?
Сільвія знала, якщо відкинути перспективу самотужки обшукувати весь комплекс ЦЕРНу, залишається тільки один спосіб, як привернути увагу директора. Йому це навряд чи сподобається, але того добродія, що хоче з ним говорити, не випадає довго тримати на лінії. І він, схоже, аж ніяк не налаштований почути, що директора немає на місці. І Сільвія, здивована власною сміливістю, зважилась. Вона пішла до кабінету Кулера і наблизилась до металевої скриньки на стіні за його столом. Відчинила дверцята, уважно подивилась на кнопки і знайшла потрібну. Тоді набрала в груди повітря і узяла мікрофон.